Yeah. Oh, yeah. Вгадай, а що буває на шляху, коли здається, що пішло, ніби все не так? І коли раптом з якогось диву з'являється підказка, якийсь знак. І, можливо, хоч не вірив раніше у чудо, але не довелося руки опустить. Як помічаєш, небесні знаки круто, небесні знаки допомагають правильно вчинити. Навіть падаючи вниз, небо знак підкаже, що все буде зашибісь. Далеко не впадеш на життєвому шляху. Можуть бути підказки, тільки треба розуміти ті небесні знаки. Ті небесні знаки, ті небесні знаки, ті небесні знаки, тільки треба розуміти ті небесні знаки. Вони можуть з'явитися саме тоді, коли здається, що пішло все не так. І раптом невідомо звідки іноді можеш побачити підказку, якийсь знак. І хоч і не очікував, не вірив в чудо, але небесний знак допоміг щось вирішить, коли їх помічаєш, то справді круто. Небесні знаки бувають, допомагають жити. Навіть падаючи вниз, небо знак підкаже, що все буде зашибісь. Далеко не впадеш на життєвому шляху. Можуть бути підказки, тільки треба розуміти ті небесні знаки. Ті небесні знаки, ті небесні знаки, ті небесні знаки, тільки треба розуміти ті небесні знаки.